Йоу, усім привіт, з вами я, Даніель, і сьогодні в цьому відео я вам розповім про нову промакцію від нашої улюбленої біржі OKX. Цей відос буде дуже схожий на мій попередній відос, в якому я теж розповідав про промку від біржі OKX з токеном VST. Ця промка, про яку я буду сьогодні розповідати, вона з токеном SOF, і вона прям дуже-дуже схожа на ту промку. Не буду затягувати відос, відразу перейдемо до умов, до того, скільки ми можемо отримати і за які дії. Також у кінці цього відео я вам покажу ще одну промку, яку ми можемо поєднати з цією і залутати на аккаунт навіть в два рази більше, тому що ці дві промки можна буде поєднати. Погнали! Відразу переходимо до умов. Я, як завжди, беру свій ноутбук і детально дивлюся на умови, щоб нічого не пропустити і не забути. Також, як і у попередній промці, винагороди тут будуть не у стейблах, тобто не у USDT, а у токенах. Тому і курс цих токенів може змінюватися, і винагороди може як рости, так і падати. Тут вже не вгадаєш. Але ми, звичайно, будемо надіятись на те, що токен буде рости, і логічно, якщо він буде рости, то ми зможемо залутати собі більше винагород. Єдине, що тут відрізняється, це те, що пул в цій промоакції складає не 500 тисяч доларів, як у попередній, а 1,6 мільйона доларів. Тобто в 3, навіть трошки більше, ніж 3 рази більше, ніж у попередній промці. Це плюс, це нам грає тільки на руку, тому відразу перейдемо до умов. Let's go! Всього в нас є 4 варіанти того, як ми можемо прийняти участь у цій промці. Перший варіант в нас виключно для нових користувачів, тобто, якщо у вас немає ще досі аккаунта на біржі OKX, то цей варіант підходить саме для вас. Все, що тут треба зробити, це, по-перше, зареєструватися на біржі OKX за моїм реферальним посиланням, за моїм партнерським посиланням. Воно вже є в описі під цим відео. Ви просто натискаєте і реєструєтесь. Все дуже easy, пошта, пароль, бем-бем-бем, зробили. І також треба пройти KYC верифікацію. І, до речі, забув сказати, що усі посилання, усі умови, усі деталі цієї промоакції вже розписані у мене в телеграм-каналі. Я вже виклав детальний пост, тому ви можете зайти і, щоб не передивлятися відос по 10 разів, просто пройтись по цьому посту і виконати умови. Майже кожен день я пощу різні промки, активності, угоди і так далі, і показую те, як я заробляю на крипті. Тому залітайте, якщо вам це цікаво, посилання теж є в описі під цим відео. Трошки відволікся, погнали далі. І так, ми зареєстрували аккаунт, пройшли верифікацію. Далі нам треба будь-яким способом задепати собі 100 USDT на аккаунт. Тобто ви можете депнути з іншої біржі P2P, з гаманця свого і так далі. Будь-яким способом, просто Треба мати на аккаунті 100 USDT. І остання дія, яку нам треба зробити, це проторгувати токеном SOF на 100 доларів. Тобто ми на 50 доларів купляємо і на 50 доларів продаємо. Все, ми виконали усі умови. Це займає, ну, хвилин, може, 5-10. Зареєструвати аккаунт, пройти верифікацію, депнути, проторгувати. Все. За це ми отримаємо 100 токенів SOF. Другий варіант того, як ми можемо взяти участь у цій промці. Він теж виключно для нових користувачів, тому тут теж треба зареєструватися, пройти верифікацію, але тут є один нюанс. Треба депнути не 100 USDT, а 500. І проторгувати токеном SOF на 500 доларів. Тобто ми депаємо 500 доларів і, припустимо, купляємо на 250 доларів токен SOF і відразу його продаємо. Все, ми виконали умови, за що ми отримуємо 200 токенів SOF. Наразі це приблизно 15 доларів. Знову таки дуже ізічні дії, просто треба депнути трошки більше. Але якщо ви депаєте 500 доларів, то ви лутаєте токени і за перший варіант промки, і за другий. Далі, третій варіант того, як ми можемо взяти участь. Цей варіант вже для старих користувачів, тобто якщо у вас є аккаунт на OKX, то ви теж можете взяти участь у цій промці і виконати цей варіант. Тут нам треба просто приєднатися до промки, депнути собі 300 USDT на аккаунт, поторгувати на 300 USDT у токені SOF, тобто, припустимо, на 150 доларів купили і на 150 доларів відразу продали, зарахували нам оборот у 300 доларів. За що ми отримаємо 83 токена SOF. За 2 хвилини роботи заробили на каву. А, і забув, до речі, сказати, що свій депозит треба буде протримати 5 днів. Тобто, неважливо, ви новий юзер або старий юзер, ви приєднуєтесь до промки, депаєте собі 100, 300 або 500 USDT, дивлячись, який варіант ви виконуєте. І ваш депозит треба протримати мінімум 5 днів. Я би радив тримати навіть тиждень, щоб точно зарахувало. І четвертий варіант, як ми можемо заробити на цій промці, це запрошуючи рефералів. Як це працює? Припустимо, ви можете запрошувати своїх друзів, родичів і так далі, зареєструватися за вашим посиланням на біржі OKX і пройти цю промку. Тобто вони повинні виконати умови цієї промки, за що ви отримаєте 333 токена SOF. Наразі це приблизно 20 доларів. Максимум ви можете запросити 5 рефералів на один аккаунт. Тобто, припустимо, ви запрошуєте 5 своїх друзів, вони реєструються за вашим посиланням, виконують умови, за що ви за кожного отримаєте 20 доларів, 20 на 5 – 100 доларів, 4 тисячі гривень. В принципі, за такі ізічні дії дуже навіть непогано. Тим більше, якщо ви новачок в крипті. На цьому, в принципі, все. Про цю промку я все важливе розповів. Перший, другий варіант для нових користувачів, третій варіант для старих користувачів і четвертий варіант ми запрошуємо рефералів. І як я і обіцяв на початку цього відео, даю вам ще одну промку з пулом у 1 мільйон доларів, яку ми можемо поєднати і залутати відразу винагороди з двох промок. Про цю промку я не буду розповідати, в мене вже є пост у телеграм-каналі. Ви заходите і дивитесь усі умови, які ви можете виконати. Знову ж таки, посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. Коли вийде цей ролик, то до дедлайну цих двох промок буде приблизно 10 днів, тому у вас буде час зареєструвати аккаунти, запросити друзів, виконати всі умови. Тому бажаю вам успіхів, бажаю вам тільки профітів. Також, якщо вам щось було незрозуміло, то заходьте в наш телеграм-чат, задавайте будь-які питання, будемо старатися відповідати. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть лайки, ставте коментарі. Також ще раз залітайте в телеграм-канал, там я з'являюся набагато більше, ніж на YouTube, але буду старатися випускати більше і більше роликів, більше і більше нових відосів. Тому слідкуйте, ще раз дякую, до зустрічі.